Доброго дня! Мене звати Людмила і я лікар-дерматолог центру Слім. Сьогодні я вам розповім про методи лікування алопеції у нашому центрі. Найчастіше ми використовуємо мезотерапію, PRP та лазерне лікування фотона. Основними причинами випадіння волосся у чоловіків та жінок можуть бути такі фактори, як гормональні коливання, період лактації та після вагітності, порушення режиму харчування, прийом антибіотиків та будь-яких інших препаратів. Існують декілька видів випадіння волосся. Це може бути вогнищева алопеція, дифузна, адреногенетична та рубцева. Для лікування алопеції ми радимо використовувати поєднання мезотерапії або плазмотерапії з лікуванням на лазері фотона, який є найсучаснішим методом лікування алопеції. Механізм дії лазеру полягає у тому, що лазерний промінь, проникаючи в дерму, стимулює кровотік та ріст волосяного фолікулу. Кількість процедур визначається після консультації з нашими лікарями-дерматологами, але найчастіше курс становить від 4 до 8 процедур. Інтервал між ними 2-3 тижні. Процедура являється майже безболісною, пацієнт відчуває легеньке тепло та поколювання в ділянці, яку ми обробляємо лазером.